Привіт, народ! Якщо у пошуках гри, яка зможе заглибити в себе на сотні годин, то в цьому випуску я постараюсь знайти гідний варіант. А почну я з інді гри з акцентом на сюжет та інтерактивність Split Fiction.
We sure cause a lot of explosions.
Це радше інтерактивна історія, ніж класичний екшен. Багато діалогів, виборів, що впливають на розвиток подій, і різні сюжетні гілки. Основний упор на атмосферу та наратив, а не на складний геймплей. Lords of the Fallen – екшен R P G у стилі Souls-like, великий відкритий світ, що складається з двох паралельних вимірів – світу живих і світу мертвих. Бої складні й повільні, з великим значенням таймінгу та витривалості. Є система прокачки класів і магії, кастомізація зброї та броні, ключовий акцент боси, кожен з яких має унікальну механіку. Hades – roguelike екшен із видом зверху. Гравець керує сином Аїда, який намагається вирватися з підземного світу. Рівні випадково генеруються, зброї та здібності змінюються з кожним забігом. Механіка «помер, починаю заново», але з поступовим прогресом і відкриттям нових можливостей. Сюжет подається через діалоги з персонажами, що з'являються після кожної спроби.
I'll have to go with the painful way.
Blasphemous два – метроїдванія з двомірною камерою, жорстокі бої, платформінг, велика кількість секретів та нелінійна структура світу. Атмосфера побудована на темній релігійній символіці. У гравця є кілька видів зброї з різним стилем бою, основні виклики – боси з унікальними анімаціями та складними патернами. Seven Days to Die – гра в жанру Survival Sandbox, відкритий світ із повною свободою дії, видобуток ресурсів, будівництво бази, крафт зброї та спорядження. Головна механіка: кожні сім днів відбувається напад величезної орди зомбі, що змушує гравця готуватися до оборони. Є кооперативний і P V P режими. Mortal Kombat – класичний файтинг і одна з найпопулярніших серій жанру. Камера збоку, бій один на один, унікальні персонажі з власними стилями бою, система спеціальних прийомів, комбо та добивання, є сюжетний режим, аркадні бої, мультиплеєр онлайн і локально. Demon's Souls – перша гра, що започаткувала жанр Souls-like, екшен R P G з нелінійним проходженням, складними боями і системою душ як валюта для прокачки. Похмурий світ, де кожна смерть карається втратою прогресу. Основна особливість – гравець сам обирає порядок проходження рівнів і підхід до босів.
The Invincible – сюжетно орієнтовна науково-фантастична гра у форматі Walking Simulator. Камера від першої особи, гравець досліджує поверхню чужої планети і розкриває таємницю експедиції. Геймплей складається з дослідження, діалогів і взаємодії з оточенням без активних боїв. Основний акцент на історії та атмосфері ретро-наукової фантастики. No Man's Sky – космічний симулятор виживання з процедурною генерацією, мільярди унікальних планет, які можна відвідати, дослідження, збір ресурсів, крафт, будівництво баз і космічні подорожі. Є можливості торгівлі, боїв на космічних кораблях, а також мультиплеєр. Гра постійно оновлюється, додаючи нові функції та розширення. Shape of Dreams – інді-проект із акцентом на стиль і атмосферу, а поєднує дослідження світу, головоломки та візуально-сюжетні вставки. Основний упор на подорож, музику та образи, а не на складний геймплей. Гра більше схожа на інтерактивну подорож, ніж на класичний екшен. А на сьогодні це всі десять ігор. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.